Вітаю, друже! Мене звати Богдан, і я катаюсь на цих штуках з колесами. І сьогодні я хочу тобі розповісти про найважливішу навичку, яку ти обов'язково маєш опанувати на роликах, навіть якщо ти професіонал, навіть якщо ти чемпіон України, навіть якщо ти початківець, неважливо. Треба починати свої заняття на роликах саме з цього. Сьогодні вчимось падати. Перед тим, як почнемо, бігом напиши в коментарях, ти взагалі як падав на роликах, не падав, вмієш, не вмієш, попа страждала чи може щось інше. Ну а ми починаємо! Дивіться, давайте е, обговоримо. Ви зайшли на відео, щоб навчитись класно кататись, а тут вам кажуть, що треба якби падати. Ну давайте, по-перше, є вже відео про те, як треба починати катання, там стояти, сидіти, повзати, і там трошки було про падіння. Дивіться, якщо ви не вмієте нормально падати, то ви точно зробите собі зле, точно щось буде не ок. Якщо ви вмієте більш-менш нормально падати, хоча б не так сильно цього боїтесь, ви е, маєте свою суперздібність. Щось іде не так? Бам, і впали. Щось не виходить, щось страшно, лячно, не знаєте, що робити з роликами, просто падайте. Падіння – це ваша можливість начати все з нуля, перезапустити комп'ютер, hard reboot. Це все про це. Якщо ви вмієте гарно падати, ви не боїтесь робити нові кльові штуки, ви не боїтесь робити стрибочки, різні розвороти. Коротше, ви морально набагато більш стійкі. Вчитися падати треба для того, щоб набагато краще, ефективніше і безпечніше вчитися кататися. Все, це запам'ятали? Окей. Можна написати відео, починається з цього моменту. Поїхали. Як падати? Перше, головне і основне правило. Вам треба бути якомога ближчими до підлоги. Фішка в чому? Ви маєте якийсь зріст, так? Якусь вагу і рухаєтесь з певною швидкістю. Уся, усі ці характеристики, усі ці циферки перемножаються, і потім вони конвертуються в енергію, в удар, який ви отримаєте при падінні на підлогу. Якщо ви з цієї формули прибираєте зріст, то падіння буде набагато м'якіше. Перше і головне правило – будьте ближче до підлоги. Якщо ви плануєте, от зараз я впаду. Навіть якщо не плануєте, розумієте, що, блін, я падаю, у вас є буквально там півдолі секунди. З усіх сил, наскільки це можливо, наблизьтесь до підлоги, щоб ваш ніс, якщо ви падаєте вперед, був перед носками. Якщо ви падаєте назад, максимально присядьте, щоб ваша рука не вигиналася. Перше правило, головне – сядьте, будьте ближче до підлоги. Друге правило. Запам'ятайте, це трошки про моральні установки, Тоні Робінс, бізнес-тренер, мотивація. Але програмуйте себе не на те, що щас я упаду, я падаю, все таке. Ні. Програмуйте себе на я гальмую захистом. Звичайно, якщо захисту у вас нема, ви катаєтесь голі, ну реально, типу там туди-сюди, ну тут там трошки інакша техніка. Ми зараз розбираємо саму основну, саму безпечну. Гальмуйте захистом. Пам'ятаємо, да? Треба сісти, наблизитись. Далі, я буду ставити одне колінце. Якщо я поставлю два колінця, чуєте, да? Виходить удар. Якщо я поставлю одне колінце, то я якраз прочешу його об підлогу. Треба прибрати удари. Звичайно, у мене дуже прикольні наколінники, вони доволі пухлі. Це спеціальна модель для катання у скейт-парку. До речі, хто хоче повчитися кататися у скейт-парку, будь ласка, відео на каналі. Також можете написати мені: Богданчик, хочу скейт-парк, офлайн, онлайн заняття. Навіть є курс. Поки що, правда, для новачків, а не про скейт-парк, але буде і про скейт-парк. Так що ви знаєте, кому звернутися. Ну, коротше, я катаюсь у скейт-парку, тому у мене пухлі наколінники. Головне, думайте не про те, як цей матеріал буде поглинати удари, а про те, як буде ковзати. Якщо я впаду навіть з висоти свого зросту, отак от просто підніму коліно і впаду, да ніякий захист не допоможе, навіть скафандр. Тому, будь ласка, наближаємось ближче до підлоги, виставляємо одне колінце, щоб не було удару, плавно гальмуємо. Так, ну тут треба одразу ж додати, що якщо я падаю на два коліна, да, то йде удар. Але ж це сплановане падіння. Тобто я тако їду, ставлю ручки, плечі перед носочками, щоб не впасти на попу, нога. Ідеально. До речі, дуже важливо зверніть увагу на кути. Плечі мають бути перед носочками, бо якщо плечі будуть тут, ви можете сісти на дупу. Це перше. Друге, а не можна, нахиляючись вниз, ногу ставити дуже далеко. Ось в цій позі у вас, бачите, буде чіплятися не пластикова частина захисту, а м'яка. І вам коліно просто зніме і розірве вам ногу. Колінце випереджає падаючу ногу. Бам. І це все понятно, це я підкачуюсь, роблю пропозицію дамі серця, даю їй свою руку, чи що там, не пам'ятаю. <laughs> Давно робив. Не робив. Це можна буде вирізати, нічого страшного. Коротше, коли ми падаємо, завдання максимально м'яко протерти захист. Але це ж, як я сказав, усе сплановане. А якщо не сплановане, от ви їдете такі, треба падати. Якомога більше присядьте, виставте руки, повністю не випрямовуйте, бо прямий кут, sorry, не прямий кут, пряма рука може вам пошкодити суглоба. Трошки зігніть, щоб м'язи, тріцепс, груди, спина, щоб усе включилося. І максимально присядьте на захист. Коли ви падаєте, будьте ближче до підлоги. Згинайте ручки. Тут особливо, до речі, небезпечне падіння назад, коли їдеш, такий спина рівна, вивалюється попа і падаєш назад. Якщо ви сильно сядете, якщо ви трошки розвернете плечі, то все буде окей. Показую. Їду, починаю танцювати, сів, розвернув. Да, я не впав на захист, неприємно впав на стегно, але руку не зламав, нічого собі не відірвав, бо топ один травма – це коли на пряму руку людина падає і зап'ясток і, і рука буквою С іде. Сильно сідаємо і намагаємось, наскільки це можливо, проковзати захистом. Ну, в принципі, це і усе. Якщо вам цікаво, які ще є техніки, бо це, чесно, це техніка для початківців, як взагалі не вбитись на роликах. Якщо вам цікавіше трошки більше, будь ласка, пишіть у коментарях, зробимо вам відео з падіння рівень два. Ну і, звичайно, заняття у мене з тренерами онлайн, офлайн, навіть курс є. Буду тільки радий. Ну що, пишіть в коментарях, класне відео чи не класне. Ну і все. Катайтесь, будьте здорові, любіть Україну, донатьте на З С У. Все. Пока-пока.